Вітаємо вас! Ви стали щасливі. Ох, як пахне все, блядь. Дотримуйтесь наших простих рекомендацій. Охолоджуйте перед нарізанням двадцять-тридцять хвилин в морозильній камери. Це робить нарізання легшим. Ріжте тоненько, чим тоньше наріжте, тим краще розкривається смак і аромат. Так, дякуємо, що обираєте нас. Мед, смат шала. Смат сала. Шмат сала, мед та гірчиця. Ахуєть. <laughs> Блять, і горілочка. Аджика гостра. Блять, глянь сюди. Щенок, блять. А оце мене саме більше щось возбуждає, оце. Та іди нахуй, ти глянь. Ё-моё, блін. Красиво. І гірчичка. Велике дякую команді SALKO. SALKO, балдеж. Це все буде. Диви, що його таке зробили, блядь. З днем народження, бля, я їбанусь. <laughs> Так обраб- обрадувався салу, піздець.